Завершився ще один важкий тиждень. Можливо, ви втомлені буденними турботами та суєтою. Ми пропонуємо вам відпочити і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» для вас програма «п'ять хвилин для вічності». І з вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Книги – це моя пристрасть. В моєму кабінеті є величезна бібліотека. Одна з моїх улюблених книг «Сходження людини», написана британським математиком Джейкобом Броновським. Я не згоден з усіма його ідеями, але мені подобається його підхід і особливо його інтерес до розвитку науки. Прочитавши цю книгу, я прийшов до висновку. Ті, кого зараз ми вважаємо великими, були недооцінені своїми сучасниками, тому що їхні ідеї відрізнялися від загальноприйнятих. У мене є друг-лікар, який переніс поліомієліт. Сьогодні ця хвороба ліквідована майже у всіх країнах світу. Але дуже мало хто знає, що першу вакцину від поліомієліту розробив вірусолог Джонас Солк, завдяки чому в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році це захворювання з вкрай важкими наслідками було взято під контроль. В одному з інтерв'ю він висловив наступну думку. Ідеї приходили мені в голову, як і більшості людей. Різниця в тому, що я прийняв їх серйозно. Мене не змусило впасти духом те, що інші не бачили того, що бачив я. Я довіряв своєму баченню і відмовився вкладатися в рамки догми і чужих думок. Незважаючи ні на що, я не дозволив збентежити себе, тому що життя – це не конкурс на популярність. Завдяки наполегливості цього медика сьогодні мільйони людей здорові, в тому числі я і ви, тому що в якийсь момент життя нам роблять щеплення від поліомієліту, і ми отримуємо імунітет від цієї хвороби. Основа постійного розвитку – вміння вірити в самих себе. Життя – це не завоювання популярності. Ви не зможете догодити всім, особливо коли мова йде про ваші переконання. Багато воліють відійти від своїх принципів, лише б на них не вказували як на тих, хто відрізняється від інших, і не відкинули їх. Але це торгівля життям. Бути істинним християнином означає входити в протиріччя з навколишнім світом. Справжнє християнство неминуче викликає опір і ворожнечу з боку тих, хто не допускає, щоби хтось був іншим, не таким, як усі.
Христос сказав: «Пригадайте те слово, яке я вам сказав, раб не більший за пана свого. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше». Просіть Бога, щоб Він допоміг вам настільки бути вірним Христу, що вам не буде страшний тиск тих, хто бажає, щоб ви відступилися. Помолимось. Дорогий Господь, ми звертаємося до Тебе в молитві і просимо Тебе, дай нам сили бути стійкими і бути вірними Тобі, щоб ми ніколи від Твоєї святої правди не відступалися. Не дивлячись на те, що, можливо, ми, Господи, іноді не буваємо подібні на всіх, допоможи нам з упевненістю іти за Тобою і вірити в Тебе, нашого живого святого Бога. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, життя – це не завоювання популярності. Не дивіться на інших. Тримайтесь важливих принципів, викладених на сторінках Слова Божого. Для індивідуального вивчення Святого Писання пропоную вам серію уроків «Дивовижні факти». Щоби отримати їх, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти дивіться на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!